Чи проти середи, п'ятого листопада, на Росії знову вибухало. Про цілу серію гучних вибухів в районі місцевої ТЕЦ у соцмережах повідомили жителі Орла. І хоча тамтешній губернатор заспокоював громадян, мовляв, це П П О успішно нищить ворожі безпілотники, а пошкодження на землі – це від уламків. Натомість містяни твердять, що місто атакували ракети. Тим часом OSINT-аналітик підтверджують, що об'єктом атаки була ТЕЦ, яка і забезпечує електрикою і теплом усю область. І били по ній ракетами або реактивними дронами, адже на жодному відео не чути гудіння безпілотників і звуків, які характерні для роботи П П О по них. І під, під удар Орловська ТЕЦ потрапила вже вдруге за п'ять днів. Я нагадаю, тридцять першого жовтня місто і частина області вже були знеструмлені. Атаку по російському енергооб'єкту підтвердили і у нашому Генштабі.
Також під повторним ударом п'ятого листопада була ТЕЦ у місті Владимир. Цей енергооб'єкт на сімсот п'ятдесят кіловат один із найбільших у Росії. Живить не лише саме місто, а й Москву, Нижньогородську та частково Іванівську області. Також Владимирську теплоелектроцентраль, як і Орловську, успішно атакували в ніч проти тридцять першого жовтня.
А це вже ніч проти минулого четверга. Спостерігати за видовищним феєрверком над місцевими енергооб'єктами таку нагоду мали тоді жителі Волгореченська в Костромській області Р Ф. У коментарях до відео вони кажуть, що щонайменше чотири прицільні прильоти ракет там були. І в місті на правому березі Волги розмістилася третя в Росії за встановленою потужністю теплова електростанція. Вона виробляє три тисячі шістсот мегаваттів і забезпечує електрикою не лише Кострому, а й навколишні регіони.
Про влучання в ніч проти неділі одразу трьох ракет по Воронезькій ТЕЦ, розташованій у Таганрозі, розповідають у соцмережах місцеві жителі. Кажуть, удар припав на енергетичні установки і технологічне обладнання. Палав трансформатор потужністю сто десять кіловат. Стовп чорного диму було видно з усіх куточків Таганрогу. У місті сталися перебої з електрикою, водопостачанням та зв'язком.
І минулого вечора естафету ударів по енергооб'єктах прийняв і тимчасово окупований Крим. Як повідомляє ресурс «Кримський вітер», після візиту невідомих дронів уражені газотурбінна електростанція Західнокримська в Сакському районі потужністю триста тридцять кіловат та підстанція Східна в Джанкої такої ж самої потужності. Остання є великим вузлом, що приймає, переробляє і розподіляє електроенергію високої напруги і забезпечує електрикою підприємства та великі території.
Зараз до нас долучається Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних і природних ресурсів України. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Удари е, України по енергетичних об'єктах Російської Федерації. От, вибачте, можливо, за таке питання, але навіщо ми це робимо? Наскільки це для Росії відчутно?
По-перше, я не перестаю про це говорити, що іншого виходу насправді зараз людство ще не придумало. Насправді є дуже серйозні і цікаві дослідження, які полягають в тому, як повинно виходити з військових конфліктів. Туди в ці дослідження навіть були залучені там видні уми і суперкомп'ютери. Тобто питання полягало ось в чому. Яка сама краща політика, якщо ти хочеш, щоб вийти з конфлікту? З'ясувалося, що це вітхозавітне око за око – це єдиний вихід із конфлікту, який дозволяє з мінімальними, хочу от ще наголосити про це, з мінімальними втратами вийти з конфлікту. Тобто, хоча стратегій може бути дуже багато. Наприклад, удар після удару розмови, перемовини, да, пропозиції перемовин, чи удар сразу же після того удар у відповідь, який він повинен бути, равнозначний це повинен бути удар, чи підсилений в два рази. Тобто, насправді, стратегій дуже багато. Так от, вияснилось, що е, удари повинні бути соразміреними. Я, до речі, коли дивлюся фільми про апокаліпсиси, там про Сполучені Штати Америки, коли там щось на Білий дом валиться, да, там, тобто я знаю, що якщо є правильні консультанти, то вони покажуть, що ну, результат повинен бути однозначним, тобто ніякого там апокаліпсиса, апокаліпсиса не буде. Тобто одна ракета полетить, відповідь полетить точно така ж ракета, тому що вже це все прораховано. І от ми на четвертий рік війни досягли нарешті такого уровня, рівня, що ми насправді такими ударами, а, а вони б'ють по нашій енергетиці, ми відповідаємо по їх енергетиці, ми досягаємо цього от моменту виходу із конфлікту. Як би це парадоксально не звучало, але оці от удари...
А досягаємо, враховуючи масштаби Росії і враховуючи обмежені ресурси у нас у бойових саме дронах, ракетах, ну...
Так. О, о. Тут саме, тут саме цікавий момент. Ви знаєте, ми зараз цієї осені зустрілися на зустрічних курсах з Російською Федерацією з точки зору економіки. Притом саме цікаве, що наша економіка навіть в умовах війни йде вверх, а їхня економіка спустилася до нашого рівня в основних показниках. Я кажу це про інфляцію, наприклад.
Я про бойові ресурси, пане Андрію, я не про, я не про гроші, я про от ресурси в ракетах, в дронах ударних, в далекобійній зброї.
Як...
Ми ходимо і просимо, дайте нам далекобійні ракети, а потім ми використовуємо їх по е, е, енергетичній інфраструктурі Російської Федерації.
Ну,
Але наскільки це співмірні удари? Що ми досягаємо ними? Крім того, що там в якомусь районі шістнадцять тисяч жителів залишилися без електроенергії. На нашу війну це якимось чином впливає на те, що на фронті відбувається? Я це маю на увазі, я не про е, гроші.
ну ви, мабуть, не почули, я про це вам ще раз повторю, що виход із конфлікту, які зараз є вчені, які подумали, не тільки ми з вами за ранішньою чашкою чаю, що якраз співрозмірні удари по відповідь це і є виход із конфлікту, який іншого зараз не придумали. І ми тільки зараз його досягли. Це перше.
Другий момент, якщо розібратися навіть в тому переліку, який ви зараз говорите, цей перелік не дуже вирізняється від того переліку, який був у нас, коли вони починали по нам бити. Тобто у нас свого часу теж були ТЕЦ, теж у нас були високопотужні трансформатори. До речі, коли ви бачите кіло, то скоріше, скоріше за все це кіловольти. А коли ви вже бачите омега чи гіга, це от про вати, це про потужності. Так от, зараз ми вручаємо по їх системах розподілення, яких у нас вже майже, в принципі, не осталось. Тобто це системи сімсот п'ятдесят кіловольт розподілення, п'ятсот кіловольтні трансформатори, а вони, як і у нас, такі, що їх робити і не переробити. Але від, на відміну від нас, на відміну від нас, у нас є партнери, які нам роблять ці е, супертрансформатори, а на відміну від них, у них таких партнерів немає. Тобто і робити їм точно так же, як і нам, ці трансформатори по вісім місяців, по п'ятнадцять місяців, а враховуючи те, що ми вже давним-давно повигрібали е, все бушне, яке було в світі і в Європі, ну, у них навіть паралельний імпорт не буде їх спасати. І коли ви бачите, що у них на сімсот п'ятдесят, на сімсот п'ятдесят кіловольт щось вироблено, це може після другого, третього удару призвести до чергової заяви вже їх там Центренерго про те, що вони вже нічого не можуть зробити, тобто у них там генерація чи постачання на нулі. Тобто, на відміну від нас, у них оці от монстри, ну, з цього, що ви перелічили, перелічили, там тільки одна була підстанція на сто десять кіловольт. Тобто, оце от, ну, сто десять кіловольт – це вже низька, низька мережа так, розподілу, але вона була приурочена якраз до підприємств, які виробляють зброю, да, тобто або на оборонку працюють. От все інше – це планомірний удар по економіці Росії. Як от ми отримали, так і вони отримують. Ну, я ще раз повторюю, на відміну від нас, у нас є допомога а, а, країн економічного розвитку, да? А у Росії такої допомоги на даному етапі немає.
Добре, але як ви самі сказали, росіяни це почали в рази швидше робити, удари, вибивати нашу енергетику. І а, ми е, бачимо навіть після вихідних, в якому стані наша енергетика, наскільки все складно. І ви самі кажете, це удари по економіці.
Ну,
То я знову ж таки повертаюся до попереднього свого питання, до першого. Наскільки для Росії відчутні оці от удари, які ми здійснюємо по кількох прикордонних регіонах? І який вплив потім це має саме на от нашу лінію фронту, на фронт?
ну, а я знову повертаюся до своєї першої відповіді на ваше питання. Ми знаходимося на зустрічних курсах, і це виглядає дуже просто. Дивіться, от буде лютий місяць.
Пане Андрію, це теорія.
Ми виб'ємо росіянам, ми виб'ємо росіянам сімсот п'ятдесят кіловольт.
Я запитую про практику.
У нас в лютому місяці запрацює сонячна електростанцій сім і два гігавата, майже стільки, скільки атомних реакторів, які зараз в Україні працюють. Тобто у нас буде дев'ять плюс сім і два. А коли ми це виберемо, виберемо у росіян, у Росії, у росіян не буде сонячних електростанцій на сім і два гігавата. Ми зустрілися по економічних показниках, по енергетичних показниках, по різних причинах ми зустрілися. І ми, зараз Росія відключена від європейської системи, де вона могла би отримувати допомогу. Тобто Україна відключила в двадцять другому році, зараз Прибалтика відключила їх від системи в цьому році. Виникає просте питання, а де ж вони будуть брати енергетичну допомогу? Я відповідаю, ніде. Тобто у них зараз є такі моменти, щоб щось підсорбувати від Таджикистана, Казахстана і Китаю. Там, де раніше вони продавали свою електроенергію, то зараз вони будуть покупляти її. І оце, мабуть, один з саме таких головних моментів. Вони будуть витрачати гроші на війну а менше, тому по одній простій причині, що у них не буде енергетики, тобто своєї власної. Тобто ми зустрілися зараз.
Не буде. Абсолютно не буде. Враховуючи наші можливості ударів і розсіяність, і масштаби Російської Федерації.
Ну, так. Так, на закінцівках не буде. От подивіться, те ж саме по забезпеченню паливно-мастильними матеріалами зараз стосується. У нас зараз в Україні сама краща система забезпечення паливно-мастильними матеріалами в світі. Тобто у нас надлишкова кількість заправочних станцій, ми навчилися розподіляти це все без великих сховищ бензину та дизелю. А що в Росії відбувається? У них на цих закінцівках біля фронту, у них логістичні проблеми, у них навпаки закриваються ці всі автозаправочні станції за те, що немає ресурсу. От так же само не буде ресурсу і з електрикою. Це дуже схожий, дуже схожий вплив. Тому що немає звідки потім додати, розумієте? Тобто у них це, для них зараз Україна – це край світу в справжньому розумінні. Після нього у них нічого немає. А для нас це тільки Європа стає все ближчою і ближчою, тобто все більше перетинів, все більше бензовозів, все більше заправочних станцій. Зараз, якщо у нас будуть удари, я всім про це говорю, якщо будуть зараз удари по заправочним станціям, коли будете з Харкова до Львова їхати, то есть і кожну другу заправку будуть зривати перед вами, ви навіть не знизите швидкість вашого пересування.
Дякую, пане Андрію, за думки. Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних і природних ресурсів України, про наслідки і доцільність ударів України по об'єктах критичної інфраструктури Російської Федерації. Такі думки ми почули пана Андрія. Звичайно, що на цю тему ми періодично говоримо, тому будемо неодноразово ще її підсвічувати.